Так, мої любі, а зараз буде друга частинка посуду. Ну, самі розумієте, я не можу вам все за один день показати речі, які поступили. Їх не так багато, але вони є. Ну, будемо поступово переглядати, знаєте, будемо поступово переглядати. І я навіть скажу вам відкрито, що я навіть не могла, навіть не встигла записати. От навіть не встигла я то все записати, щоб... Ну, і не можу я провести роликів там 3-4. Два ролики і ви переглядаєте, переглядаєте і насолоджуєтесь. І я буду разом з вами. Добре, добре, я вам ще покажу отакий один сервіз. Ну, декілька ще речей покажу, але от такий один сервіз, що він мені дійсно так, також, так, знаєте, так як запав мені око. <laughs> Такий делікатний, ну, такий делікатний, незвичний. Добре, тоді переглядаємо. Тут вам хочу показати, що я маю отакий, начну з такого соусника. Бачите, ну, дійсно, що делікатний. От дійсно, що делікатний. У мене був такий, як кавник, жіночка замовила той кавник, ще вона його не забрала, але він так же само вироблено, точно тої самої фірми, але він з позолотою той кавник. А соусник йде без позолоти, але точно та сама фірма. От точно та сама фірма. Ну, делікатна річ, бачите, на таке має, ну, таке кніжку, таке дно фігурне має, таке плоске, дуже-дуже делікатна ручечка така йде прорізна, ну, вона така зручна ручка йде, от така зручна. Такий має рельєф, бачите, отакий шикарний рельєф, шикарнючий, такий шикарнючий рельєф. І сюди під носиком також такий делікатний, ще має такий рельєф, я навіть не знаю, що там є. Знаєте, йде так, як ніби квітка така, як лілія. О, я думаю, як виразитись. Отак ніби як лілійки йдуть. От сюди йдуть вони такий рельєф, і квіточки ніби такі, як лілійки. От бачите, я вам показую. О, так як лілійки. І так само такий рельєф так фігурно зроблено, дуже гарно, дуже гарно, так долиною і так само йде поверху. Ну, як вам сказати, біле-білесеньке, ну я от не можу вам, я от доношу, але я не знаю, чи я вам годна донести цю таку делікатну річ. Соусник новенький, приблизно він десь йде на грам 400. Ну, якби до повного, то може і до 5 я не можу, до 500 грам, вибачте. Але так десь 400 грам. Отак я определяюсь собі. І то в нас є Баварія, Германія. Не скажу, яких років, мої хороші. От не скажу, яких років.
Але йде він під 131 номером 500 гривень. 131 номер, 500 гривень такого соусника. Мені здається, що я такий соусник вже мала. От так мені щось здається. Не всі речі пам'ятаю, які я мала, але мені здається, що таку делікатну річ я вже мала. Тепер покажу вам оцей такий сервіз, що я вам за нього говорю. Отакий йде сервіз. Бачите? Зелений. От він такий зелений, як зелений темний, ну такої красоти, і він так, з такою позолотою весь так виблискує, то такий, бачите, отакий фарфор. Дуже, ну дуже делікатна річ. Отакий кавник, бачите, тут ще має таке золото, дуже має багато позолоти, такі широкі смужки позолоти йдуть долиною. І така ж сама смужка позолоти, одна ширша, одна вужча, йде горою. Все новеньке, ручечка ціла така позолоті, такий невеличкий носик і також має позолоту. Ну, сюди має отакі, такі якісь, ну, якісь такі, я що знаю, якась така гілочка і такі листочки ніби, і також це все з позолоти. Ну, мені гарнезний, бо мені як дочка показала через телефон, і мені зразу я сказала, бери. І от йде така кришечка, бачите, отака йде кришечка. Приблизно він йде десь на 400 грам, то йде кавник, от десь на 400 грам він десь так приблизно йде. Зручна ручечка, і вся в позолоті, ніде нічого нема такого ніби втраченого позолоти такої, ніби нема, ніде нічого, ніяких сколиків таких, ні, нічого, ну все так гарнесенько. І скажу вам, йде без клейма, це я не знаю, яких років, я не можу вам сказати, яких років. І йде такий кавник під 207 номером 650 гривень. 207 номер 650 гривень отакої красоти. Отакої красоти. Угу. Дійсно гарно. Дійсно гарно. Мені так, знаєте, ну якось так незвично, але воно все має своє, все має свою красу. Ну, мені подобається. Мені сподобалось. Ще вам показую таку цукорницю. Бачите, з такими ручечками, вся в позолоті та цукорниця, виходить, вона така, знаєте, вся така ряжена-наряжена та цукорниця, так виглядає, отак, як ти. Позолоти такої багато, вона сама невеличка, та цукорниця, приблизно десь йде вона Ну, 150-180 грам цукру, ну отак, невеличка така. Це такий кавовий набір, щоб він, як спеціально для кави, тут ні для якого чаю. Ну, от, бачите, все таке дуже гарнезно, ну дуже все гарно збережено, ну все дуже делікатно, дуже делікатно. І така ж сама кришечка, отака ж сама гарнезна кришечка, бачите? Отака сама гарнезна кришечка. Я сказала, що приблизно десь на 180, ну, десь так, на 180 грам цукру, десь так приблизно. Ну, хто захоче краще, щоб точно знати, то я заміряю. І як мені напишете, я заміряю і вам скажу точно до грама. Точно до грама, бо інакше я не можу сказати. І йде така цукорниця під 209 номером 350 гривень. 209 номер 350 гривень. Отакої красоти. Отакої красоти. І ще такий же молочник. Бачите? От ще такий йде молочник з такою ручкою добротною. І сюди має також все то саме, все то саме, така широка позолота, і сюди така позолота, все, все, все так гарно зроблено, ну все делікатно, ну все ж делікатно так. І приблизно десь на 150 грам. А 150 грам отакий молочник іде сюди, така вся позолота збережена, ну все, все гарнесенько, все гарнесенько. Знаєте, кожен раз є товар, я з вами так ділюсь чисто відкрито. Ну, кожен раз є товар і якийсь він свіжий, і все він тобі такий дивує тебе. Тому що, ну, скажу вам відкрито, я не бачила ніколи таких речей. Ну, от я дійсно не бачила. Може, хтось там бачив, люди є, ну, багато що мали і своїх речей, там антикварних, хто був багатий. А з простих людей це не бачили, так що і я в тому числі. От я до того складу відношусь, що я не бачила тих речей. І йде такий молочник під 210 номером 250 гривень. 210 номер 250 гривень. Знаєте, от нам якраз тепер, якби ще був мир, не було війни, то нам лише цими речами тепер насолоджуватись, що є така можливість собі придбати і насолодитися. А тут вам покажу, що така є мила красотінь, такі двієчки. Їх є 6. Це просто виставила 3, але їх є 6 тих двієчок. Цілий сервіз. От цілий такий сервіз. Гарнезний, ну дійсно гарнезний. Скажу вам, що в одній двієчці є ніби чуть така, як втрата. Ну, чи то такий недолив чуточку, чи що, не можу вам сказати. Ну, і все. І все. Ну, я так кажу правду, мої хороші, я ніколи нікого не обманюю. Все людина собі за бажанням. Хоче візьме, хоче не візьме. Але то, що є моя справа сказати так, як воно є. Розумієте? От сказати так, як воно є. О.
Така, бачите, отака йде парочка. То дійсно на каву, то дійсно на каву, то такі малесенькі чашечки кавові, отакож всі в позолоті, отака, знаєте, як вам сказати, отак, як маленька собачка або маленький котик, ну щось таке, як малесеньке, і чим воно, і воно таке миле, і ти його дуже любиш. Отак виходить цей сервіс. Угу. Він такий, знаєте, милий і так залягає в душу, що ти його дуже любиш. Ну, от мені сподобався так. Я вам так говорю так, як від серця моя думка, от так, знаєте, виходить за цей сервіз. Я от дивлюся на нього і посміхаюсь, бо він такий делікатний. От бачите, ще раз вам покажу таку чашечку. От позолота, ручечка, позолота вся, вся, вся позолота збережена. Ну, от вся позолота збережена. Ну, такий делікатний, делікатний, делікатний. Скажу вам, чашечка приблизно на 50-60 грам. Ну, от на каву, на таку каву. Я скажу, я приїхала до дочки, я була до Італії, в них всі такі малесенькі чашечки на каву. І вони такими маленькими чашечками п'ють. Ну, я теж не така, щоб я так пила багато кави, але я так подивилася і думаю, ну що там такої маленька чашечка такої кави. Але ви знаєте, мені також зробили таку чашечку кави, мені вистачило. <laughs> Ну так, мені вистачило. Ну і от таке делікатне блюдечко, бачите, все дуже гарнесенько, все дуже гарнесенько зроблено. Це все йде, вся така позолота. І воно йде без клейма, взагалі цей сервіс йде без клейма, не скажу, яких років. Ну от не скажу, яких років, бо я не можу нічого сказати. І йде, ну, явно, що не теперішній, ну це точно явно, що він не теперішній. Він ще тих років, ще того століття і не знати, яких він років. Під 208 номером така парочка 250 гривень. 208 номер, 250 гривень такої ніжної, шикарної красоти. Ще вам покажу такий соусник, бачите, от ще такий у мене є соусник. Ну, він у мене, як сказати, він вже у мене був, бо я його показувала. Він новий, новісінький, річ така гарна, делікатна, з такою каймою в клітинку. Ідуть такі кольори, ніби коричневий, ну, якийсь такий, як коричневий, і ніби такий, як чуть впадає, ніби в зеленковате. Ну, якесь таке воно, не можу оприділити точно, який то колір. Але соусник йде новий, немає ніякої ніде такої втрати. Ну, от, по крайній мірі, я не бачу ніякої такої втрати.
Чи може тут таке, як чуточку, чуточку, а може так і було, я не можу так вам сказати, але от так вам, просто я вам показую, що таке як макове, що так є. І все. Приблизно соусник йде десь приблизно на 400 грам. Ну, от десь він так йде приблизно на 400 грам. І то в нас є Баварія, Германія. І я на нього ціну знизила. Він йде під 53 номером 250 гривень. 53 номер 250 гривень от такого соусника. Бачите? І тут дійсно є Баварія, Германія. Бачите, є клеймо. На цьому є клеймо. Так, далі. Ну, от, мої хороші, тих 15 хвилин збігло, що не встигла я нічого навіть і то, що я надумала, задумала, і я от тут, знаєте, скільки назнімала ще таких речей. Ну, як, що є, вони вже в мене були, але вони мені у ролик вже не увійдуть, тому що тут всього-навсього 15 хвилин. Всього-навсього 15 хвилин. О. І я вам то все кажу. Все вам кажу, так свою думку виражаю у голос. І хто мене не знає, бо хто свіженький зайшов, а люди заходять, за що я вам ще разенько дякую, то може вони і не знають, що я така відкрита. От бачите, я така, яка, от я така, яка є, така я і є. І не інакше. Хочете мене такою сприймайте, а хочете, а не подобається, проходьте. Ну, це в кожного своя добра воля. Добре, добре, сказала вам. Показала. Щиресенько вам дякую. Всім, хто мене підтримує, всім, хто залишається зі мною, хто мені пише коментарі, хто підписується на канал, ставить вподобайки. Щиресенько вас, мої хороші, обнімаю. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої любі, всім пока. Спокійного вам вечора. Гарного, спокійного вам вечора. І тихої, мирної вам ночі. Всього доброго. Всім пока.